Окей, I got you, girl. Так що ж робити, якщо ваша звичайна побутова машинка не шиє товсті тканини або навпаки тоненькі? Бо як виявилося, що цей лайфхак працює в обидва боки. Вам потрібно купити спеціальну лапку. Це називається лапка з верхнім транспортером або крокуюча лапка. У мене звичайна побутова машинка, і я з цією лапкою взагалі не прощаюсь, ну, крім того, коли потрібно робити якісь спеціальні, звісно, операції. В машинці є нижній транспортер тканини, і він просовує лише ваш нижній шар. Виходить. І тому, коли лапка притискає верхній шар тканини, то голка може застрягати знизу. Або е, тоненькі тканини можуть е, теж погано рухатися між лапкою і транспортером і просто ніби як всередину туди провалюватись. А, і забула ще сказати, що е, ця лапка незамінна для тих випадків, коли у вас під час прошивання довгих якихось відрізків відбувається зміщення верхнього шару тканини до нижнього. Тобто починаєте вишити нормально, але через це нерівномірне розподілення і натягнення лапкою верхнього шару тканини в кінці виходить надлишок. От, і тканина трошки перетягнута, чи верхня, ну і верхня тканина як ніби так підзібрана виходить. Ця лапка на сто відсотків вирішує цю проблему, бо шари е, рухаються одночасно. Шість шарів. Прекрасно прошила. Такий щось такий колір нитки, але можна побачити, що воно прошило і шість шарів джинсу. І шкіру можна шити, і картон, і пластик, і що хочеш. Я зі своїми побутовими машинками пробувала шити. А тепер давайте спробуємо, чи вийде встановити на цю машинку за дев'ятсот гривень цю мою крокуючу лапку. У мене є ще одна, яка до цієї машинки не підходить. Побачимо, чи підійде вона до цієї малютки. І стрьомно, звісно. Ну, але спробуємо. Ось ця штучка, яка сама рухає, має надягнутися на ось цей гачечок. Візьмемо ті ж шість шарів, спробуємо прошити. Вона сцентрована виходить і б'ється оцю лапку. Ну що ж, ідея була прикольна. Можливо, є для цих машинок спеціальні лапки крокуючі, але навряд чи, звісно. Бо сама ця лапка коштує майже так само, як ціла машинка ця. В загальному лайфхак робочий і